Всем здравствуйте!
Да, сейчас будем с мамой читать.
Будем читать учебник «Я досліджую світ». Перший класс.
И книжку будем.
Ну, вот эту вот.
А потом книжку.
Какую книжку?
Букварь.
Ты хочешь букварь? А я эту выбрала.
Да, еще. Давай еще букварь.
Давай. Природні скарби України. Шацькі озера, Кам'яне село, Олександрія, Товтри, Дністровський каньйон, Карпати, Олешківські піски, Софіївка,
О, я знаю. Каменное. А мы это не...
Кочубеївські дуби, Кам'яні могили, Асканія Нова, Чорне море. Вот здесь мы были. Вы же нигде не были.
Когда? Когда?
Ну, когда? В каком это году мы были? В 21-м?
Да.
Кримські гори, Азовське море. Це природні скарби України. Так, я досліджую світ.
О, да.
Частина друга.
Два.
2018 рік.
Это...
Людина і природи, природа, жива природа. Так, Дим, руку убери.
Да, можно показать, какую мы страницу?
Так, нет, Дим, вы уже весь учебник уже почти выучили.
Да?
Все, вам уже сдавать уже их скоро.
Эх, жалко.
А потом новые выдадут, потом во второй класс пойдешь.
Да, мне жалко, что зимовый зошит буду отдавать.
А зошиты не надо отдавать, они твои, мы их купили.
Зимовый.
Их не надо отдавать.
Зимовый?
Ну, может, на проверку, и потом тебе их вернут. Они у тебя будут оставаться.
А мы здесь его закончим.
Так, давай читать, время идет.
Можно сказать? А мы его здесь закончили.
Я поняла, но зошиты ты купил, ясно, они твои. А учебники, они не твои. Их надо вернуть в библиотеку школьную.
А?
Рослини, їх будова. До якої природи належать рослини?
О!
Які ознаки властиві рослинам як організмам? Дім, жвачку положи, пожалуйста. Положи, положи, положи.
Я знаю. Эти к этому. Эти к этому. А этому не знаю.
Рослини – це частина живої природи.
Природа.
Вони оточують тебе всюди.
Это как людина живая, потому что они растут.
Під ногами росте подорожник, угорі шелестить листям клен, око милують яскраві жоржини. Ти їси борщ, зварений із картоплі, буряка, моркви і капусти. П'єш сік з яблук.
Да.
Чим рослини відрізняються між собою?
А нет.
Чим вони схожі? Подорожник, калюжниця, яблуня, капуста, шипшина.
Рослини дуже різноманітні, та всі квіткові рослини мають однакову будову. Назви частини квіткових рослин. Квітка, листок, плід з насінням, стебло,
Квітка. Листок. Плід з насінням. Да, можно.
Корінь. А, ти хотів сказати?
Корінь. Стебло. Плід з насінням. Листок. Квітка.
Квасоля, шипшина. Корінь, стебло, листок, квітка, плід з насінням – це частини
Природы.
квіткової рослини. Які частини рослин зображені? Яким рослинам вони належать?
Где?
Вот.
Это как оно?
Дуб.
Дуб, семечко.
Соняшника.
А что? Яблоня. Как это забыл, цветок такой. О, роза, роза.
Тюльпан.
А.
Назви відомі тобі рослини. Які частини є в кімнатних рослин, що ростуть у класі? Покажи і назви їх.
Никакие у нас.
Да.
Да?
Дерева, кущі, трав'янисті рослини. З яких частин складаються рослини? У природі є різноманітні рослини. Чим рослини відрізняються між собою? Чим вони схожі? Береза, калина, кропива. Береза, калина, кропива – це рослини. У них є корінь, стебло, листки, квітки, плоди й насіння. Береза – це дерево. У дерев є одне міцне дерев'янисте стебло – стовбур. Ось такий от.
Это
Стовбур у дерева. Калина – це кущ. У кущів є кілька дерев'янистих стебел, тонших, ніж у дерева. Дима, я же попросила, положи жвачку, не надо ей играться. Не трогай ее, пусть она лежит, хорошо? Калина – це кущ. У кущів є кілька дерев'янистих стебел, тонших, ніж у дерева.
О, это у нас есть. Калина у нас есть. Да?
Угу. Кропива – це трав'яниста рослина. У трав'янистих рослин стебло м'яке і соковите. Раньше крапива росла, ну, когда я маленькая была, а сейчас я ее не вижу уже сколько, я не знаю, лет 20-25, нигде не вижу, чтобы она росла.
Можно я подниму? Можно я вон тут подниму?
Порівняй конюшину, бузок і дуб. Чим вони подібні? Бузок, це сирень, Діма, конюшина, дуб. Рослини поділяють на дерева, кущі й трав'янисті рослини. Листяні та хвойні рослини. За будовою рослини поділяють на дерева, кущі й трав'янисті рослини. Дерева й кущі можна поділити на групи залежно від форми їхніх листків. Хто це кричить?
Ну, Мама уже
Так, все, Дім, давай далі. У клена і ліщини листки мають вигляд пластинок різних розмірів. Такі дерева й кущі називають листяними. У сосни і ялівцю листки мають вигляд голок.
Я знаю, почему листяные. Я знаю, почему листяные. Потому что они растут. Да?
Ну, есть листочки, есть голочки. Вот, видишь, листяні и хвойні. Тут листочки, о, тут листочки, а тут голочки. Вот, видишь, вот такой листочек, а это такая голочка.
Это как оно забыла?
Хвоїнок.
Йок.
Сосна.
Сосна.
Угу. Такі дерева і кущі називають хвойними. У хвойних рослин, на відміну від листяних, листки хвоїнки тримаються по 2-3 роки й опадають не одночасно. Тому ялина і сосна цілий рік зелені, тому їх називають вічно зеленими.
Да, мама, я сейчас подниму закладку. Хорошо.
Дерева й кущі, залежно від форми їхніх листків, бувають листяними і хвойними. Дикорослі й культурні рослини. Соняшник, смородина, огірок, слива, буряк, кукурудза.
Хлеб. Хлеб.
Нет, сначала надо прочитать. Соняшник, кукурудзу, буряк і огірок люди вирощують у полі. Смородину і сливу вирощують у саду. Рослини, які люди висівають, висаджують і за якими доглядають, називають культурними. Що люди отримують із культурних рослин? Сік, хліб, джем, цукор, олія. Де ростуть рослини, зображені на малюнку? Хто їх вирощує? Дуб, ялина, ліщина, підсніжник, кульбаба, деревій, грицики, ромашка. Дуб, ялина, ліщина, підсніжник ростуть у лісі. Кульбаба, деревій, грицики, ромашка ростуть на луці.
А мы все будем считать?
Ну, как хочешь, если время у нас будет, тогда будем все читать. Рослини, які людина не висіває, не висаджує і за якими не доглядає, називають дикорослими. Діма, пожалуйста, жвачку бери.
Ладно.
Рослини бувають культурними і дикорослими. Діма, скажи, якими рослини бувають?
Дикие и слизневые.
Культурні і дикорослі.
А.
Культурні і дикорослі. Ну, ты понял, да?
Да, а мы
Чем они отличаются?
Мы это уши дикие и слизневые.
Рослини лісу. Ліс – це місце, де росте багато різних рослин, серед яких обов'язково мають бути дерева. Які рослини ростуть у лісі? Ялина, вільха, дуб, береза, горобина, липа.
Мама, а ты сказала, что мы сейчас считаем?
Да, Я досліджую світ.
Что?
Перший клас. Суниці, конвалія, Ліщина, вот у нас дома тоже растет.
Где?
Вот это конвалия.
Я не видел.
Ну, ландыши возле пионов.
Не знаю.
Звіробій, калина, медунка, шипшина, чорниця, квасениця. Бережи ліс, не знищуй рослини лісу. Рослини луків. Лука – це місце, де ростуть дикорослі трав'янисті рослини. Луки розташовані на берегах водойм, в лісових галявинах, схилах горбів та гір.
Мама, я сейчас закрою положу.
Які рослини ростуть на луці? Конюшина, тонконіг, королиця, волошка, жовтець, тимофіївка. На луках біля водойм та у воді ростуть рослини, які потребують багато вологи. Очерет, рогіз.
Сколько цветов! Да, мама?
Вот, смотри.
О, мы это видели где-то, по-моему. С папой.
Очерет.
Да, мы это видели.
Это вы ходили туда.
Да. Мы это с папой видели.
Очерет, рогіз.
Да, и это, да.
Комиш.
Помнишь?
Комиш.
Я не видел.
Лука – це джерело кормів для тварин. Бережи луки, не витоптуй рослини луків. Кімнатні рослини.
О, о, вот, вот.
Де ростуть зображені рослини? Хлорофітум, сансев'єра, бегонія, пеларгонія.
А что? Знаешь сама?
Такие сложные названия. Нет, Дим, у нас нету комнатных растений.
Но.
Мы пытались цветочки выращивать, они не растут у нас.
Мама, а если
Нету у нас.
хлорофитум?
Не, нету. Рослини, які люди вирощують у помешканнях, це кімнатні рослини.
О, я где-то это видел.
Вони створюють затишок і прикрашають оселю.
Я где-то это видел, по-моему.
В школі, мабуть.
Так.
Кімнатні рослини належать до культурних рослин. Для життя їм потрібні світло, тепло, повітря, вода і поживні речовини. Як потрібно доглядати за кімнатними рослинами? Щоб кімнатні рослини добре росли, доглядай за ними. Вот, листочки вытирает, да, от пыли девочка. Мальчик поливает лейкой. Девочка брызгает пульверизатором в это растение.
Это что?
Ну вот, как я покупала вот эту штучку.
Мы. А где она сейчас?
Ну, поливать. Ну, где? На кухне стоит, на подоконнике.
Она не такая круглая.
То просто для большой бутылки двухлитровой, а это для маленькой. Они разные бывают. Так, а здесь что она делает? Что, или обрезает, или что она делает?
Что?
Ничего не понятно.
Вы убирает и садит его.
Що у нее в руках? Синее. Непонятно.
На ее землю, от земли.
Охорона рослин. Без рослин неможливе твоє життя. Вони дають тобі їжу, одяг, ліки, прикрашають житло.
А как отдых дает? Отдых. Такую одежду.
Ну, есть же растения, с которых делают ткань потом, и потом шьют.
Какую? Какую?
Ну, хлопок.
Хлопок?
Ну, да. Про це потрібно завжди пам'ятати. Можливо, тоді ти не висмикнеш рослину, збираючи ягоди суниці, не зламаєш деревце. Через вирубування лісів, розорювання луків, осушення боліт, надмірне збирання лікарських рослин, багато дикорослих рослин стали рідкісними. Щоб зберегти рідкісні рослини, створено Червону книгу України.
Мама.
Червоний колір – сигнал заборони.
Мам. Посмотри, если я так вниз, вот так они у меня вверх. Если я вверх, они у меня вниз. А если я туда, они у меня туда. А если я туда, они у меня туда.
Які рослини занесені до Червоної книги України? Опиши їх. Лілія лісова, цибуля ведмежа, тюльпан Шренка, ковила пірчаста, півонія вузьколиста, білотка альпійська. Рослини – багатство природи.
Природа?
Їх потрібно берегти і охороняти.
А какой ты сейчас природа?
Так, все, Дима, все. Давай закладку сюда. Мы закончили на 19 странице. Это что ж такое?
Что?
Она рвется.
Да.
Да. Старая уже, надо новую, да? Всем спасибо за просмотр и всем пока!
И всем пока-пока. А как же считание?